6 балів. Після, як вже зазначили, 6 проведених зустрічей. Атака ще одна від Нексуса тим часом. Магда з лівої пробиває. Лотарєв! Гол! Лотарєв, друзі. 9-та хвилина. І прекрасне влучання від Євгена. Він влучив, ось це було неочікувано. Євген Лотарєв, як він влучив. Здорово влучає, 1-0 Чача. Виконував Роман Магда котить до центрального кола. Присидько, Магда правіше вже опиняється. І Присидько класно віддає удари. Не щастить. На поле минув тайм-аут. Власне, до завершення першої половини зустрічі маємо трохи більше хвилини. Та втратила Чача на власній момент ще один. 26-та хвилина. Кияниця. Правіше. Топал. Топал заряджає з правої руки, виставив. Мовимо про те, що заробляє на собі на порушення правил, після якого перспективний. Топал, Топал! Магда першим дотику має по стійці. Знову Роман Магда в цьому матчі ще грати Роман Магда. І тут низом від нього. Магда, Магда здорово прокинув момент, а Присидько голкіпера не переграє. Знову влучає. Удар, ствір. 38-ма хвилина з 10 метрів Чача пробиває Євгеній Яцентюк. Яцентюк низом стражене переграв. Чи буде добивання? Буде, і воно не... М'яч повернувся до центру. Магда проти нього Мирослав і на дальню. Небезпечно, але напередодні звітної зустрічі тільки одна звитяга в активі, здобута ще в рамках першого ігрового тижня. Далі п'ятиматчева серія без перемог. Ну а за Сиротюк. Що там по нозі діставалося? В зоні. Так, був суперник. Шабас. Друзі. Ще одна санкція вертається в рамку. Шабас на лаві запасних. Дивимося. З 10 метрів Лотарєв. Лотарєв! Гол! Тут без шансів для стража, друзі. І ще одне хороше влучання сьогодні від Євгена Лотарєва. Переможний дубль, схоже, сьогодні. За Чачу Лотарєв робить. Продовжує доволі активно забивати. В останніх матчах це ми маємо на увазі і минулий сезон теж.